Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні, першого серпня. Так, на дворі серпень, із своїм бездонним блакитним небом, із своїм палючим сонцем, яке сходить зараз. Зараз ранок, росистий ранок, а день обіцяє бути спекотним. Тож зараз хочеться зафіксувати оцю красу, яку я бачу перед собою. І я вас запрошую на чашечку кави, вранішню чашечку кави, як завжди, у моєму садочку. Квітують хости своїми ніжними маленькими грамофончиками спускаються додолу. Еден Роуз розпускає свої бутони. Шнеєвальцер біліє на сонці. Але друге цвітіння вже не таке рясне, як перше, і квіти дещо менші. Давайте пройдемо, подивимося, що тут в садочку. Все стоїть мокре. Подивіться, яке мокре, конденсат. Це фактично роса. Ну так, ніби після дощу. Дощу не було вночі. Отак виглядає моя гортензія інтермедіо, яку я посадила два тижні тому. Квіти вже відцвітають, а листочки нарощують свої нові листочки. І вона потроху приживається і росте. Рясно квітує Heritage, моя улюблена англічаночка. Подивіться на її красу. Сільвер, а що ти там дивишся? Сільвер щось спостерігає. Він щось там побачив. Тут у нас ходять собачки, то їм треба буде поспілкуватися з кожною. І ось я підняла гілку польки. Оця прекрасна плетиста троянда. Ну, вона в мене росте, як шраб. От я її так зафіксувала, щоб вона не хилилася.
Ну, щодо посадки дома, як плетисту троянду, польку, ну, це вже на любителя, як то кажуть. Через те, що вона, по-перше, дуже колюча. Подивіться. Подивіться на ці колючки. Ну, це дуже агресивні колючки. По-друге, вона не пригинається, як хтось на зиму хоче її укладувати. Ну, у мене вона зимує отак стоячи, як ви бачите, і вона зберігає свої гілки, але не завжди зимою. Буває по-різному. Ну, вона потім відходить на якомусь там рівні, може на метр чи на п'ятдесят сантиметрів, якщо змерзне оцей верх усей. І вона тоді продовжує квітувати. Так що це не трагічно, це не критично, тому на це можна не звертати особливої уваги. Троянда буде все одно квітувати. Ну, якщо ви хочете плетисту троянду, то я б вам порадила все-таки <clears throat> лагуну, Ільзу Крон Суперіор або Сімпаті. Оці зимують відповідно в нашій зоні на п'ять з плюсом. Хороші сорти, вони, особливо лагуна, Ільза, Крон Суперіор, вони предназначені для п'ятої кліматичної зони, тому там можна за укриття не думати. Це вже перевірено багато років. Ну, а ще є хороша троянда, яку я вам сьогодні покажу, це Наваліс. Наваліс, вона голубого кольору, відтінку такого, як оця от хоста, яку ви зараз перед собою бачите. І вона теж зимує пречудово. Ну, а ось, подивіться на оцю красу. Це Еден Роуз. Ось вона роз, роз, розцвітає, розпускається, це її друге цвітіння. Давайте пройдемо, подивимося, що там далі. Ну, ось чебрець мій розкинувся, Ньюдаун і мій цитрусовий садочок підставляє листочки на сонечку. Ну, а тут банани теж підставляють листочки. Подивіться, яка роса. Він аж сизий, цей банан. І все, все більше і більше, прямо калюшки стоять на ньому. Така сильна роса сьогодні. Ну, це передвісник спеки. А ось починає розпускатися. У мене тут величезний кур, кущ флоксів. Вони самі собі посіялися, і ось, подивіться, він який тут. Ну, якби я стала там внизу, де він росте, то він був би майже мого зросту.
А ось нарощує свої бутони і свої гілки Шнеєвітхен чи е, айсберг. Інтенсивно дуже нарощує. Я вчора зробила велику роботу. Я вчора покропила всі свої троянди. Ну, чи не запізно, звичайно, бо у нас стільки ж уже води влило, що це щось страшне. І от вчора я набралась мужності і ходила з оприскувателем цілий вечір. Ну, не цілий вечір, а часа два, мабуть, ходила. Я набирала собі в оприскуватель трохи менше води, <clears throat> щоб мені було легше носити, бо е, все-таки важко піднімати це все. Ну, от яблуня з яблучками, а це наша зона відпочинку. Подивіться, які рясні врожаї на актинідії. Скільки їх тут? Це при тому при всьому, що тут немає чоловічої, е, скажімо, рослини. Ну, говорять, що треба, щоб була чоловіча і що треба, щоб була жіноча. Так у нас одна жіноча. Подивіться, як вона рясно родить. От так що таке буває. Я не хочу спорити ні з ким, але <laughs> те, що є, те є. Ну, ось подивіться. Оця от рослина – це рослина від моєї бабусі. Від бабусі Настусі, від моєї улюбленої бабусі, яка мене колись гляділа, як я була малою. От. І от в неї вона росла в саду. Бабуся померла, актинідія залишилась. Вона була недоглянута, лежала вона прямо на землі, бо там уже опора рухнула на той час, і ми її забрали собі. І ось тепер вона нам дарує оцю смакоту. Так як колись моя бабуня завжди мене пригощала чимсь. Коли я йшла з школи, вона мене запрошувала зразу. Заходь, Наташа, пообідаєш. Витягувала з печі борщику, сметанкою мені його давала, а потім чашку молока, хліб наш макарівський, дуже-дуже смачний, і зверху е, клубнічне варення. О, і я вже поїла, а потім йшла додому робити уроки. Ну, а потім мама ввечері приходила з роботи, тато приходив з роботи. Ну і так от було. Завжди гарно і добре. Як гарно, коли повна сім'я, як гарно, коли є всі твої рідні. І як сумно, Коли це тільки в спогадах. Так що подивіться, яка спогадка про актинідію. До речі, цю актинідію бабусі подарував її син, мій дядько. І спогад тут іще про дядька, про дядю Васю мого. Тому, дорогі друзі, давайте пройдемо далі в садочок, подивимося, що тут, що тут. А тут флокси. Флокси після дощу іще не оговталися. У нас же ж ливень був, я вам розказувала, тропічний ливень із усіма його перевагами, і з усіма його недостатками. Тому для флоксів це було дуже велике випробування, і тут багато квітів просто облетіло. Ну, подивіться, скільки їх там на, на землі лежить, якщо так от передивитися. Так що ці шапки, звичайно, вони не так виглядають уже естетично, як би це було до дощу. Ну, а далі садочок. Садочок зеленіє. Садочок переливається росою на сонці. Тільки, на жаль, моя камера росу і переливиці чогось не хоче ніколи показувати. Ну, це такі собі смарагдові переливи, це собі такий смарагдовий садочок. Це собі такий ранок першого серпня, першого серпня їй починається останній місяць літа. Ось моя ваніла фрайзі після дощу. Вона вкривається першими розовими, е, розовинками, ро, такими рожевими м, пелюсточками. Ось така собі розовіночка з'являється на цьому великому бутоні. А на сайде Sunday Фрайзі більше вже рожевого. Ваніла Фрайзі ще біла стоїть майже, хоча там теж вже є розовеньке. Фантом, красунчик. Такий він всей воздушний, такий він всей там з якимись такими повітряними красивими квіточками, які розпускаються, от, і створюють там таке собі волохатеньке, м'якеньке місце між квіточками. А тут красуня Манстедвуд. Прекрасний фуксієвий колір.
Домініка нарощує свої бутони. І ностальджі. Не втомлююсь вас підводити до цієї красуні. You and me. Я й ти разом. Отак називається моя гортензія. Прекрасна Пінкі-Вінкі. Розітта сховалася за листочком. Шльос Защендорф. Ось її розкрившийся бутон повністю з дуже великими квіточками, з яких складається сам бутон. А ось цей бутон тільки на початку розпуску. Який він ніжний, який він приємний, які тут свіжі кольори, як він чарівно змінює свій колір. Поява оцього рожевого на краях. Красунчик. А тут розкинувся Лайм Лайт. І я зараз насолоджуюся ароматом оцих прекрасних лілій. Як же вони пахнуть, який інтенсивний запах і який розмір великий цих лілій. Дуже велика квітка. І знову смарагдовий коврик у моєму саду. І знову блиск роси. Вона переливається на сонці.
Як же гарно, чисто, свіжо вранці. Мабуть, буде дуже спекотно. Андре Бріше. Чарівна квітка, ніжна дуже. Ну і брукмансія. Брукмансія погодована черговий раз вчора. Прошена, люблена і оброблена. І я побачила, хто робить шкоду, хто гризе листя. Вчора шкідника знайшла, це слимаки. Навіть не уявляю, як я з ними буду боротися, бо їх тут безліч. Ну от, поки що не бачу я бутонів ніде. Прошу, припрошую, <laughs> зацвіти ж, будь ласка, покажи свою красу. Ну от, котра із вас найперша розквітне, заглядаю, хожу кожного дня. Скарлет нарощує свої бутони. Ну, а там далі все-таки пройду в росистий сад, бо хочу показати вам і глибину саду. Хочу вам показати, як квітує моя Еден Роуз. Ось вона. Ось її перші квіти. Вони повертаються завжди до східного сонця. І тому мені приходиться заходити на цю сторону. Подивіться, скільки тут бутонів з'явилося. Мабуть, стільки ж само, як і в першу хвилю. Отакі красиві у розпуску повному, в напіврозпуску. І тільки коли розкривається бутончик, дуже гарні вони. Подивіться, яка ніжність і краса. Яка неперевершеність чистоти. Недарма її називають букет нареченої. Дуже ніжна квітка. Ну, а там далі лавандова доріжка. А ось перед вами коніка. Ой, Голд Смарагд, вибачте. І в неї підніжжі розкинувся вербенник копійчатий. Особливо це гарно видно взимку, тоді, коли немає цієї всієї зелені, коли Голд Смарагд тут квітує, вірніше не квітує, а росте серед троянд, які вже втратили листочки.
Ну, можливо, так краще буде видно мою Gold Smaragd. Отак вона розкинулася. Під нею розкинувся вербенник копійчатий, отак вона тут росте. Серед троянд. Ну, я маленько її посадила зовсім, вона потроху підростає. Хочу, щоб вона була тут висока і красива. Давайте пройдемо на лавандову доріжку. І ось я вже на лавандовій доріжці. Серед буйства цвітіння флоксів, серед буйства цвітіння гортензій. На сонці все іскриться, кожна квіточка покрита безліччю діамантів, які виблискують неперевершеною красою. Пахне ароматно, дуже ароматно на цій лавандовій доріжці. Раніше пахла лаванда, а зараз флокси. І флокси особливо сильно пахнуть от вранці або ввечері. Це буває настільки аромат інтенсивний, що я вам передати не можу. А ось Лаймлайт нарощує свої бутони. Ган... І ось Гартеншпас. А тут поселився павук. Подивіться, який він декоративний і красивий. Я надіюсь, що я вам його показала, цього павука. От. Ну, так, в садочку першого серпня. Серед буйства цвітіння моїх квітів я свій садочок позиціоную як сад безперервного квітування, бо в саду весь час щось цвіте. Починаючи із самих перших квітів, з пролісків, починаючи із отих крокусів, і потім це все підхвачується поступово всіми квітами мого саду, які в своїй черзі квітують і радують нас. Дорогі друзі, всім дякую за увагу, всім дякую за прогулянку, всім дякую, хто ставить мені лайки, хто пише відгуки. Всім бажаю мирного дня, всім бажаю якнайшвидшої перемоги. І Ще хочу вам е, побажати успіхів у вашій роботі сьогоднішнього дня. Нехай перше серпня принесе вам більше сили, наснаги, здоров'я. Набирайтеся здоров'я влітку, бо незабаром прийде осінь. Ну а зараз ставте лайки для того, щоб наше відео подивилося більше людей, щоб більше людей познайомилися з Україною нашою квітучою. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.